Синьоока жовтокоса у багряному вбранні іде осінь по країні, сипле листя по землі, розфарбовує дерева, тягне хмари та дощі, щоби спрагу втамувати, загасити всі вогні. Жовтим золотом й червоним вкрила парки та ліси, урожаєм обважніли всі городи та сади. Стиглі яблука та сливи і солодкий виноград, морква, перець та картопля вже достигли, щоб збирати. Щедрого столу вам, продуктивного дня та гарних новин!